Тонкий, легкий та сучасний ноутбук для кожного. Оглянемо новинку, порівняємо із Air на ем два та Air на ем один. Також проведемо тести та виберемо найзбалансованіший ноутбук на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Поїхали! Вітаю! Мене звати Ірина і ви на каналі StoreinUA. Лінійка Air – це найдоступніша та найпродаваніша лінійка комп'ютерів Apple, особливо після переходу на Apple Silicon. Це золотий баланс потужності та автономності для задач, які не потребують додаткових графічних сил. MacBook Air на чіпі ем три має той самий алюмінієвий корпус, перевірену роками клавіатуру ножниці та скляний трекпад. Також він має окремий MagSafe порт для зарядки та два ю ес бі сі входи зліва. Ну і джек три п'ять для наушників справа. Навіть кольори корпусу співпадають з ем два, так як зовні різниці зовсім немає. До речі, радимо цього разу взяти саме Starlight версію, так як вона найменше збирає відбитків пальців, а сколи на корпусі будуть майже непомітні. Хоча класичний Silver теж дуже вдалий варіант. Основні оновлення новинка отримала в залізі. А саме, новий чіп ем три, який на п'ятнадцять-двадцять відсотків потужніший за попередника, і нову двохчіпову систему оперативної пам'яті NAND. По суті, Apple пофіксили минулорічну проблему здешевлення пам'яті на Air на ем два. І тепер в базі на вісім двісті п'ятдесят шість гігабайт працює пам'ять двох каналів, що позитивно скажеться як на роботі macOS, так і в професійних програмах. Щодо екрану, то це класична ретіна на тринадцять та п'ятнадцять дюймів із роздільною здатністю два ка. Нічого нового у порівнянні з ем два, тобто той самий знайомий нам чубчик зверху та екран на шістдесят герц. Працювати за ноутбуком, як завжди, суцільне задоволення. Передача кольорів та калібрування на екранах маків, як і завжди, топове. Ну і тепер перейдемо до найцікавішої частини. Порівняємо з бестселером після ковідних часів MacBook Air на ем один. Що ж каже Apple на папері? Трьохнанометровий чіп на ем три, який має чотири енергоефективних та чотири високопродуктивних ядра, які на тридцять відсотків потужніші за минуле покоління. Більше нейроядер, нова графічна архітектура та додали підтримку трасування променів в іграх. Ну і так далі. А що ж є насправді? Та чи є різниця настільки велика? Давайте розберемо. Експорт сімнадцяти хвилин відео в чотири ка Final Cut, що в форматі Heft, що в Edge на двісті шістдесят чотири пройшов фактично однаково. Різниця зовсім незначна на такій дистанції. А ось з тестом Xcode ем один впорався за сто вісімдесят три секунди, а Air на ем три за сто тридцять дві секунди. Під час рендеру у Blender ем один впорався за п'ять хвилин сорок чотири секунди, а ем три за чотири хвилини дванадцять секунд. Тож, що стосується експорту п'ятдесяти знімків Lightroom, то MacBook Air на M один знадобилася одна хвилина та сорок сім секунд, а Air на M три за одну хвилину та тринадцять секунд. Ну що ж, як бачите, різниця не така й велика. І назвати Air на M один значно слабшим за Air на M два чи, наприклад, на M три ми точно не можемо. А якщо розглядати Air на M один вживаним, то співвідношення ціни до потужності стає ще більш привабливішим. Тож, у висновку можемо сказати, що Air на M три – це дійсно чудове рішення для покупки із запасом потужності на довгі роки вперед. Його можна назвати довершеним Air на M два, так як у новому поколінні ми отримали роботу над помилками і новий трьохнанометровий чіп, а не розігнаний M один, як у минулому поколінні. Ну а кращі ціни на новенькі MacBook Air та Прошки на M три дивіться на нашому сайті. Слідкуйте за нашим каналом, далі буде багато чого цікавого. До зустрічі!